Шановна пані, з болем повідомляю вам, що преподобний Джон Вітьєр помер два тижні тому, лишивши сиротою дівчинку одинадцяти років. Містер Джон Вітьєр розповідав мені, що його покійна дружина доводилася вам сестрою, але також дав зрозуміти, що стосунки між вашими родинами були не найкращими. І все ж таки він сподівався, що хоч би як там було, в ім'я сестри ви не відмовитесь взяти сироту до себе, аби вона виховувалася серед родичів на сході. Саме тому я і пишу до вас.
Ох, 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 ох. Якби я могла докопатися до точки в її душі, то я вже все звідти повичищала. Це ж треба додуматися запхати бідну дитину на горище. Влітку там дихнути не можна від спеки, а взимку взагалі не опалюється. І це в будинку, де безліч порожніх кімнат. Ха, сказала, діти не потрібні. Фу, як на мене, то це не дитина зайва на цьому світі, а хтось інший.
Тітонька Полі, тітонька Полі, якби ви знали, яка я рада, що живу на цьому світі такого ранку.
Поліано, ти завжди так вітаєшся зранку?
Що ви, тітонька Полі, звичайно ж ні. Однак, коли я дуже люблю когось, я не можу стриматись. Я побачила вас у вікно і подумала, що ви ж не хтось там із жіночої допомоги, а моя справжня рідна тітонька. І ви виглядали так гарно, що кинулася, щоб обійняти вас.
Ти ходила до школи, Поліано?
Так, тітонька Поля, а окрім того, татко, ой, я хотіла сказати, що окрім того, я трошки займалась удома.
Чудово. Восени ти ходитимеш у місцеву школу. Містер Гол, директор, вирішить, до якого класу тебе записати. А поки що ти щодня читатимеш мені уголос по півгодини.
Ой, я люблю читати, але якщо вам набриде мене слухати, я залюбки прочитаю про себе. Щиро, тітонька Полі, мені не доведеться з цього радіти, бо я набагато більше люблю читати про себе. Особливо, якщо є довгі слова.
Я у цьому не сумніваюся. Ти навчалася музиці.
Небагато. Я люблю, лю- я люблю слухати інших. Та моє виконання мені не до вподоби. Я трошки вчилась грати на піаніно. Мене вчила міс Грей, що грає в церкві. Але краще, може, не треба, тітонько Полі.
Це я розумію. І все ж таки я вважаю це своїм обов'язком навчити тебе хоча б основам музики. Ти шила?
Так, мем.
Щоранку ти читатимеш мені уголос по півгодини. А до цього ти маєш прибрати в цій кімнаті. У середу та суботу до обіду, від на півдесяту. Ти вчитимешся в нинці готувати на кухні. В інші дні вранці я вчитиму тебе шити. Після обіду в тебе залишиться час на уроки музики.
Я сьогодні ж домовлюсь про це із викладачем.
Але тітонько Полі, коли ж я житиму?
Житимеш?
Так.
Що ти маєш на увазі? Хіба це не життя?
Звичайно, під час усіх занять, тітонько Полі, я зможу дихати. Але це ще не означає жити. Людина спить і дихає, але ж не живе. Для мене жити означає робити те, що схочеш. Бавитись на дворі, читати книжки, розмовляти з містером Томом у садку із Ненсі. Ось що я називаю жити, тітонька Полі. А просто дихати ще ніяк не означає жити.
Поліано, ти просто неймовірна дитина. Звичайно ж, ти матимеш відповідний час для ігор. Але, на мою думку, якщо я готова виконати свій обов'язок і дати тобі відповідну освіту, ти теж повинна докласти зусиль, щоб мої старання не були марними.
Тітонько Полі, як ви могли подумати, що я можу бути такою невдячною до вас? Я ж вас люблю, ви моя тітонька.
Чудово! Тож не змушуй мене сумніватися в цьому.
Але, тітонько Полі, заради Бога, немає іншої можливості просто радіти та не лише виконувати свій обов'язок.
Що? Як ти смієш бути такою нахабою?
Нахабою? А що ж таке нахабне сказала? Я просто запитала, чи можна просто радіти та не лише виконувати свій обов'язок.
Міс Поліано, міс Поліано, аго, ви де? Міс Поліано! Невже загубилася? Ой-ой-ой, що ж буде? Ой-ой-ой. Ой, лишенько. А, міс Поліано, як же ви мене лякали?
Чи ти молилась на ніч, Дездемона?
Ой, господи, міс Поліано, що це ви?
Ненсі, Ненсі, не читай же ж. Так, пане мій.
Так, пане мій.
Якщо у вас ще такий є гріх, якого вам не відпустило небо, моліться! Швидше. Ну, Ненсі, Ненсі, не читай же ж. І все ж я вас боюся, все ж я вас боюся.
І все ж я вас боюся. Ви такі страшні, коли отак поводите очима. Тю, та яка ж ви страшна! Ви ж моя гарнюня.
Подумай про свої гріхи.
Ой, мої гріхи. Але мої гріхи любов до вас, міс Поліано. Але як же ви мене лякали?
Налякала? О, перепрошую, але це ж така цікава книга.
Так, цікаво. Але я навіть не знала, що ви пішли. Ніхто не бачив, я виходила з будинку. Я гадаю, ви просто спихнули з даху.
А то ж тільки не вгору, а по дереву вниз.
Що? Що ви зробили?
Я залізла по дереву.
По дереву вниз?
Так.
Ой, лишенько. Ой, цікаво, що б сказала ваша тітонька на це?
М, справді цікаво. Тоді я усе розповім їй, і ви побачите.
Почекайте, краще не треба.
Чому? Ви гадаєте, вона хвилюватиметься?
Ні, тобто так, пусте. Насправді мені зовсім не цікаво, що скаже там ваша тітонька. І взагалі, міс Поліанно, не треба поспішати. На мене ще чекає гора посуду.
Я допоможу.
О, міс Поліанна!
Здається, я маю радіти з того, що трошки перелякала вас, бо інакше ви ні за що не прийшли мене шукати.
Бідне ягнятко, ви ж, певно, зголодніли? Але, на жаль, можу запропонувати вам лише хліб з молоком. Та й то разом зі мною на кухні. Ваша тітонька дуже розсердилася, коли спустилася до вечері.
Але я ж не могла спуститися, я була тут.
Так, але ж вона про це не знала. То вже вибачайте мені за хліб з молоком.
Я дуже люблю хліб з молоком.
Ви радієте?
Так, я радію.
Але чому?
Я люблю хліб з молоком, і мені подобається вечеряти з вами, тому я й радію.
Ох, ото ви, міс Поліанно, тільки порадіти.
Ну, це така гра.
Гра?
Та гра, що називається «Просто радіти». Мене навчив гратися у неї татко. Ми завжди гралися в неї ще звідтоді, як я була маля. Я розповіла про неї жіночій допомозі. Вони теж гралися зі мною. Хоча й не всі.
І, і що ж це за гра? Щоправда, я не надто знаюся на іграх.
Усе почалося з того, що якось із місіонерськими пожертвами надіслали милиці.
Милиці?
А тож, розумієте, я дуже хотіла ляльку. І татко так і написав. Та коли прийшли чергові місіонерські пожертви, леді відписала, ну що ляльки не виявилося. Тільки дитячі милиці. Ці милиці переслали до нас, бо вони колись можуть знадобитися якійсь дитині. З цього, власне, все й почалося.
Хм. Щось я поки не бачу тут ніякої гри.
Суть гри в тому, щоб знайти щось таке, чого можна було б порадіти. Неважливо, що саме. Ми почали грати цю гру саме з милиць.
Але, міс Поліанно, чому тут радіти, коли жадаєш ляльку, а отримуєш милиці?
Отож, бо й воно. Спочатку я думала так само, як ви, але таточко мені усе пояснив.
Ну тоді, міс Поліанно, поясніть і мені.
Простісінько, радіти з того, що милиці вам не потрібні.
Та що ж це таке за вигадки?
Це не вигадки. Насправді це чудова гра. Відтоді ми завжди гралися в неї. Що складніше завдання, то цікавіша гра. Щоправда, іноді в неї буває дуже важко гратися. Як от, коли татко відходить на небо, не залишається в житті нікого, крім жіночої допомоги.
Або коли тебе поселяють у маленькій, затлій, голій кімнаті на горищі.
Але це ж було складно лише на початку, коли я почувалась дуже самотньою. Тоді мені не хотілося грати в цю гру, а хотілося чогось гарного. Та я подумала про те, як мені бридко дивитися на свої веснянки у дзеркалі. А ще я побачила чарівний краєвид з вікна. Тоді я знайшла чому Бо коли жадаєш приємних речей, на решту не зважаєш. Зазвичай це не відбирає багато часу, а іноді взагалі виходить якось саме по собі. Ой, я вже давно не граю. Ні, справді, це чудова гра. Нам із татом вона так подобалась. Хоча зараз буде важче гратися, бо немає з ким. Хіба що, може, тітка Полі захоче?
Вона...
Так?
Послухайте, міс Поліанно, я, звичайно, не великий мастак гратися у всілякі там ігри і ще не розумію, що й до чого. Але я буду з вами гратися в цю гру!
Молодці! Це буде просто чудово! У нас усе вийде!
Побачимо. Але набагато від мене не розраховуйте. Я ще ніколи не гралася в такі ігри. Ха. Однак докладу усіх зусиль. У жодному разі вам буде з ким гратися.
Мене тітонька Полі за це не вб'є.
Та ні, гадаю, що ні. Хоча ви не повинні гримати дверима.
О, це добре.
Але знаєте, мені так не подобається моє ім'я, не знаю, що робити.
Ти можеш радіти з того, що тебе звати не гівчиха.
А знаєте, може ми щось будемо...
Ти повечеряла, Поліано?
Так, тітонька Полі.
Мені дуже прикро, Поліано, що довелося у перший же день змушувати тебе вечеряти на кухні хлібом із молоком.
Ну що ви, тітонька Полі, я дуже зраділа. Я люблю хліб з молоком. І Ненсі мені дуже подобається. Тож не робіть собі з цього клопоту.
Час лягати спати, Поліано. Ненсі дасть тобі свічку.
Ти ну сюди. Обережно з нею. Сніданок о пів на сьому. Сподіваюся, цього разу ти спустишся вчасно.
Мені так гарно у вас. Я знаю, ми житимемо у злагоді. Я знала це ще тоді, коли їхала сюди. На добраніч, тітонька Полі.
Помилуй, Господи, мою душу. Що за надзвичайна дитина? Вона рада, що я її покарала, і просить, щоб я не робила собі з цього клопоту. Вона сподівається жити зі мною в злагоді. Помилуй, Господи, мою душу.
Я знаю, татко, ти зараз серед янголів, але якби ти знав, як мені зараз важко гратись в нашу гру. Дуже важко. Мені здається, навіть ти не зміг би знайти, чому порадіти, коли лишився зовсім сама в темряві. Якби поряд була Ненсі, тітонька Полі, чи хтось із жіночої допомоги, мені було б набагато легше.
Міс Поліанно, міс Поліанна, прокидайтеся, дитятко, вже час вставати. Ходімо, нам ще так потрібно багато чого зробити.
Тож, Доброго дня, сер! Який чудовий сьогодні день, чи не так?
Це ти до мене?
Так, сер. Я кажу, який сьогодні чудовий день, чи не так? Сьогодні, звичайно, не так гарно, як вчора, але ні в року.
Послухай, дівчино, давай домовимось раз і назавжди. Мені є про що думати, окрім погоди. І мені байдуже, чи світить сьогодні сонце, чи ні.
Я помітила, сер, тому й вирішила сказати вам про це.
Та ну і що?
Я кажу, що саме тому звернулася до вас, ну, щоб ви помітили, що сяє сонце та інше. Мені здається, що ви зрадієте з цього приводу, як тільки зупинитесь, щоб подумати над цим.
Власне, про що думати?
Ну, ви можете подумати, що сяє з...
Слухай, а чому б тобі не знайти своїх однолітків і не спілкуватися з ними?
О, я би задоволенням. Але Ненсі каже, що тут просто немає моїх однолітків. Та я не дуже засмучусь, бо я вже звикла розмовляти із жіночою допомогою.
Жіночу допомогу?
Так.
Так чи я схожа на жіночу допомогу?
Що ви, звичайно ж ні. Однак ви ж такі добрі, як він, або ще й краще за них. Мені здається, що ви зрадієте з цього приводу. Як тільки зупинитесь, щоб подумати.
Поляно, Поляно, аго, дитина мія.
О Боже мій!
Міс Поляно, твій чоловік справді розмовляв з тобою?
Ненсі! Так, він завжди зі мною вітається та розмовляє.
Боже, він завжди з тобою розмовляє, дитина моя, до того ж наш тут такий.
Я одного разу спробувала з ним познайомитися. Я представилася, а він чомусь ні.
Але, дитино моя, він мовчить роками. Це Джон Пендлтон. Він живе сам у Величезному будинку на фермерському пагорбі. Хм, справді цікаво, міс Поліанна, що він озвався до вас. Адже він ніколи ні з ким не розмовляє. Він живе сам у чудовому домі, сповнений всякої пишноти. Хтось каже, що він не сповна розуму.
Невже?
Хтось хреститься, а інші говорять, що йдеться про якусь страхітливу таємницю.
Боже, Ненсі, як таке може бути? Хіба йому налячено?
Ну, звичайно, щось таке в цьому є, але він дивак і не схожий на інших, як і місіс Сноу. От тільки не схожий. Ой, я ледь не забула про місіс Сноу. Ой, міс Полі наказала, що це більше не мій обов'язок приносити їй харчі. Тепер це повинні робити ви. Тримайте. Хоча, любонька ягнятко, мені соромно покидати роботу на ваші бідні плечі.
Ну що ви, Ненсі, мені приємно це робити.
Ха, побачимо, що ви скажете, коли хоч раз навідатеся до неї.
Чому?
Ну, до неї ніхто не любить ходити. Якби тільки людям не було її шкода, жодна жива б душа не навідалася до неї. Така вона уїдлива. От тільки доньки її по-людськи шкода.
Бідолашна.
Мусить доглядати за нею.
Але чому, Ненсі?
Ну, власне, на думку місіс Сноу, все в житті відбувається неправильно. Навіть дні тижня йдуть не так. Якщо це не понеділок, вона скаже, що неділя. А якщо їй принесеш бульйону з телятини, то й неодмінно збагнеться курки. Однак, навіть якщо принесеш курча, то вона вже хоче холодцю з телятини.
Яка кумедна жінка! Тепер мені тим цікавіше навідатись до неї. Вона має бути такою непередбаченою і, і не схожою на іншу. Мені подобаються люди не схожі на інших.
Отож, міс Поліанна, вона не схожа на інших. На щастя, для нас усіх.
Наздоганяй!
<laughs> Наздоганяю!
Доброго дня, місіс Сноу! Ще є хтось?
Мілі! Мілі, хто там?
Я Поляна Вісєр, тітка Полі передає вам свої вітання. І сподіваюся, що ви сьогодні почуваєтесь краще. А зараз я хочу, щоб ви подивилися, що я вам принесла.
Можна подумати, буцім вигляд у того всього якось впливає на смак.
Так.
Ну, то що ти там принесла?
Ось здогадайтесь, чого б ви хотіли?
Що я хочу? Та я нібито нічого не хочу. Зрештою, усе на один смак.
Оце ні! Здогадайтеся, чого б ви хотіли.
Ну, звичайно, це бульйон з ягнятини.
А у мене він є.
Але саме цього я й не хотіла. Насправді я хотіла курки.
Чудово, я принесла вам і курча.
Ти принесла і те, і те?
Так, і бульйон з телячої ніжки також. Я дуже хотіла, щоб ви мали те, що любите. І ми з Ненсі це влаштували. Звичайно, тут усього потроху, але є все те, що ви любите. Ось я залишаю вам усе. Раптом вам завтра захочеться холодцю з ягнятини. Наступного разу я обіцяю, я розповім вам про гру. Ой, це чудова гра, хоча складна.
Але що складніше, то цікавіше. Хоча на мене вже, мабуть, чекає тітонька Полі. До побачення, місіс Сноу!
Яке дивовижне дівча! І що вона хотіла цим сказати?
Який чудовий сьогодні день! І тітонька Полі, і Ненсі, Джон Пембертон, і навіть місіс Сноу! Вони такі чудові! Боже, я така рада! Я така щаслива, що живу на цьому світі! Я така рада! Я така рада!
Боже, що сталося? Аварія! Бідолашна дівчинка!
Я прийшов запитати про Поліанну.
Дякую. У неї все без змін.
І все-таки, ви можете сказати, що з нею?
На жаль, не можу сказати.
А, а, а лікар?
Лікар Ворен теж не має певності. Він зараз листується з нью-йоркським фахівцем. Вони відразу ж домовились про консультацію.
Але ж які саме в неї ушкодження?
Невелика подряпина на голові, кілька синців та... У неї пошкоджено хребет, що спричинило параліч униз від попереку.
А Поліанна, як вона все це сприйняла?
Вона доки ні про що не здогадується, а я не спроможна їй про це сказати.
Моя маленька веселкова дівчинка. Вона більше ніколи не бігатиме в проміннях сонця. Бідолашна дитина. Немає сенсу казати, що я вражений, але невже нічого не можна зробити?
Ми, звичайно, не сидимо, склавши руки. Лікар Мід призначив процедури, та лікар Ворен теж ретельно виконує приписи. Але лікар Мід сказав, що надії майже немає.
Я хочу передати їй декілька слів. Скажіть їй, що я бачуся із Джиммі Біном, і я маю намір всиновити хлопчика.
Ви хочете всиновити Джиммі Біна?
Так, я гадаю, Поліанна мене зрозуміє, і їй буде чого порадіти.
Так, так, звичайно.
Дякую.
Я прийшла запитати про дівчину.
Це дуже люб'язно з вашого боку.
Я гадаю, це жахливо, це страшенно несправедливо, що дівчинка ніколи більше не зможе ходити.
Я на все зрозуміла. Що ж мені переказати Поліанні?
Перекажіть їй, хай вона зрозуміє, наскільки я їй зобов'язана. Я хочу, аби міс Поліанна знала, наскільки я змінилася. Я теж намагалася грати в її гру. Помалу.
Мене звати Міс Пейсон, міс Том Пейсон.
Гадаю, ви чули про мене. Усі порядні люди чули, хоча дещо з того й неправда. Але то не важливо. Я прийшла до вашої дівчинки. Тиждень назад мені стало відомо, що з нею трапилося. І мене це приголомшило. Знаєте, я ладна поміняти свої прекрасні ноги. Вона за годину може зробити стільки добра, скільки я не можу зробити і за сто років. Але то не важливо. Просто ноги не завжди даються тому, кому вони найбільше потрібні. Можливо, ви не знаєте, але ваша дівчинка часто заходила до нас. Схоже, вона не знала, що люди з її кола так рідко спілкуються такими, як ми. А одного разу вона навіть розповіла про свою гру і навіть хотіла, б ми в неї погралися з нею. А тепер... А тепер ми дізналися, що вона потерпає, бо більше ніколи не зможе гратися в цю гру. І тоді я прийшла сказати, що ми з чоловіком більше не розлучаємося, і навіть згодні спробувати пограти з нею. Я знаю, Поліана з цього зрадіє. А, адже останнім часом вона, вона дуже переживала за нас. І, і хоча я не впевнена, що нам це допоможе, але я згодна спробувати, бо вона цього хотіла. То ви перекажете їй?
Так, я перекажу. Дякую, що ви прийшли, міс Пейсон.
До побачення.
Ненсі!
Так, мем.
Ненсі, чи можеш мені пояснити ту гру, про яку торочать усі містяни? І як це стосується моєї небоги? Чому всі, починаючи від місіс Сноу до Том Пейсон, просять їй переказати, що вони граються в якусь гру? Складається враження, що півміста тільки те й робить, що пов'язує на шиї блакитні банти, припиняють родинні чвари та вчаться любити те, чого вони раніше терпіти не могли. І все це завдяки Поліані. То поясни мені, що це все означає?
А це означає лише те, що від червня ця благословена дитина тільки те й робила, що вчила все місто радіти. І тепер усе місто намагається віддячити своєю радістю.
Якою радістю?
Просто радістю. Це в неї така гра.
І ти ж така, Ненсі. Що це за гра?
У цю гру міс Поліану навчив гратися її батько.
Але чому тоді вона мені, мені нічого не розповіла? Чому вона так крилася, коли я її запитала?
Але, мем, саме ви заборонили їй згадувати батька. Саме тому вона й не могла розповісти. Адже це батькова гра.
І всі оці люди. Я знаю ще одну людину, яка відтепер гратиметься з нею в цю гру.
Один, два, три, чотири, п'ять, Шість. Люба, тітонько, Полі. Я можу, можу, можу ходити. Сьогодні я сама прийшла від ліжка до вікна. А це шість кроків. Боже, як це чудово знову стати на ноги. Усі лікарі стояли довкола і сміхались. А сестри поруч плакали. Навіть не знаю, чому вони всі плакали. Та мені хотіли співати, кричати, верещати. О, подумайте тільки, я можу ходити, ходити. Дарма, що на це пішло майже десять місяців. Кажуть, що невдовзі я поїду додому. Шкода, що я не можу дійти туди просто пішки. Більше ніколи не буду їздити. Найпрекрасніше у світі просто ходити. Боже, я така рада! Я радію всьому! А найбільше тому, що деякий час я не могла ходити, бо інакше я ні за що не дізналася, яке це щастя мати здорові ноги. Завтра я пройду вісім кроків. Поцілуйте усіх за мене.
Поліана!
Радій тому, що в тебе є.